Ніколи в житті не могла подумати, що люди в шлюбі не розуміють, на кого оформляється нерухомість. Уявляєте, яка ситуація? Телефонує жіночка і каже: мені треба продати термінову квартиру, бо буду їхати з країни і ну буквально готова спустити цінник, буквально треба продати за тиждень-два. Добре, продамо, не питання. Я завжди, коли беру в роботу об'єкти, перше, що мене цікавить, це документація. Документи, перш за все, потім уже там їдемо фоткати, робити відео і робити рекламу. Давай по документам питати, вона каже, все з документами нормально, технічку оновила, все окей, не переживайте. Я кажу, ні, документи вперед. Людина, та я ж вам кажу, чесне слово, тільки з Б Т І, не хочу я скидати, давай потім. Ні, скиньте документи. Скидаємо документи, а квартира куплена в шлюбі. Де ваш чоловік? А з чоловіком ми вже розвелись давним-давно, він десь за кордоном, взагалі не знаю, де він є, з ним не спілкуюся і не збираюся. Боже, що це в мене з камерою таке? Мабуть, стукнула скло. І що ви думаєте? Квартира не продаваєма. Який тиждень, який два? Спочатку треба знайти чоловіка, взяти від нього згоду на продаж, де б він не був, в країні, не в країні, згоду на продаж, і тільки зі згодою можна продати квартиру. Без згоди ніяк. Підписуйтесь на мій блог ріелтора з Полтави, допоможу вам продати квартиру швидко, вигідно, а головне безпечно.